Всіх вітаю, друзі! Ви, можливо, замітили, що останніх 2 тижні на моєму каналі не виходили абсолютно ніякі відео, мене не було в жодній соціальній мережі. На це є свої причини, про які я буду розповідати в своєму телеграм-каналі, також в себе в інстаграмі. Хто ще не підписаний, підписуйтесь, посилання є в описі під цим відео. І сьогодні я хочу з вами поговорити про те, що відбувалося в Польщі, поговорити про Матеуша Моравецького, поговорити про те, що зараз відбувається в польському політикумі, а також про те, що буде відбуватися у взаємовідносинах між Україною та Польщею в наступні 4 роки. Я думаю, це дуже важливо для українців, які в Польщі проживають, або для українців, які збираються переїжджати до Польщі. Тому дивіться це відео до кінця. Дякую кожному, хто підтримує відео лайком, хто підписується, хто пише свої коментарі. Ви допомагаєте боротися з російськими ботами, боротися з ботами інших країн, не будемо їх називати. І вдячний кожному своєму постійному глядачеві. Отже, відео ви бачили сам, як я назвав, кінець Матеуша Моравецького і хороші зміни для Польщі. Я за останні 2 тижні на собі переконався, що і змінив, до речі, дуже кардинально свою думку з приводу колишньої польської влади, коли відчув на собі те, що відбувається, те, про що мені говорили дуже багато поляків, і я цього як українець не міг зрозуміти. Але зараз я розумію і дивлячись на те, як той самий Качинський, голова партії «Право і справедливість», і як Матеуш Моравецький, і як всі інші представники, там, і міністри, і просто депутати від партії «Право і справедливість» спілкуються з журналістами, як вони реагують на свій програш на цих виборах, жодного конструктиву, просто якісь звинувачення. І особисто я вважаю, що зміна, отака кардинальна зміна влади в Польщі, якої не було останніх 8 років, тому як останні 8 років біля влади були тільки оця партія «Право і справедливість», яка випалювала всіх своїх опонентів, яка не допускала вільні ЗМІ до, скажімо так, до засідань Сейму, Сенату і так далі. Запускали тільки телевізію польську, яка, як виявилось, є просто такою провладною одиницею медіа, яка була повністю контрольована ПІСом. І на рахунок польської влади, серед українців, які знаходяться в Україні або які там не зіштовхувались з різними проблемами і конфліктами тут в Польщі, думки розділились. Одні побоюються, що при зміні влади зміниться якийсь вектор там взаємовідносин з Україною, чи допомоги Україні, чи відношення до українців, які проживають в Польщі. Але насправді я особисто зараз переконаний, що зміна влади в Польщі і прихід до влади Туска, а також його послідовників, інших партій, які з ними в коаліції, Дуже добре повпливають на взаємовідносини і українців та поляків, а також дуже добре повпливають на відношення поляків до українців і в загальному на життя всіх українців в Польщі. Тому як Туск, він є все-таки європейсько орієнтований, він орієнтований на Європейський Союз, при цьому «Право і справедливість» була орієнтована на створення просто народної держави. Вони постійно були якби в конфліктах з Європейським Союзом, вони не хотіли реформувати суди, і це, до речі, дуже погано з цими судами. Надіюсь, що це буде змінено в першу чергу. І також на виборах цих парламентських ми дуже добре побачили, хто підбурює ненависть до українців в Польщі. Раніше я думав, що підбурює там якась конфедерація, підбурюють тільки там якісь проросійські сили, російські медіа і так далі. Але насправді підбурювання досить серйозні відбувалися також і зі сторони правлячої партії «Право і справедливість». Там не тільки про українців, там йшлося абсолютно про всіх іноземців. Фактично це те саме, що відбувалося і те саме, чим займалась і Конфедерація, яка також пройшла до Сейму, але також, на щастя, не буде мати жодної сили там. Це ми побачимо, бо якби спочатку говорилось про те, що ні, що офіційна польська влада, яка от була, що вони за українців, вони за Україну, вони за те, щоб якомога більше українців до Польщі приїжджало, і вони нам великі друзі. При цьому Конфедерація постійно говорила про те, що українцям пора додому, польська для поляків і так далі. А після того, як вибори пройшли, ми побачили, що, власне, вони почали говорити, ПІС, який програв, вони почали говорити про створення спільного уряду з Конфедерацією, але, на щастя, їм разом також не вистачило голосів, і це є дуже добре. Тому також, якщо подивитися на підбурювання, то польська влада досить часто після початку, особливо війни в Україні, почала свої поразки перекидати на українців, спихати, можна сказати так, на українців, говорити про те, що через українців у нас висока інфляція, через українців падає ваш, тобто простих поляків, рівень життя, це все через українців, через війну в Україні. Звісно, що це, в свою чергу, постійно створювало напругу у відносинах між поляками та українцями, які щоденно перетинаються на вулицях сотень і тисяч польських міст. Тому як поляки дивились на українців і починали їх, як мінімум, в себе в голові звинувачувати у всіх своїх бідах, бо так сказали по телевізору. Насправді це є не так. І я дуже сильно надіюсь, що уряд Туска цей вектор змінить, нарешті почне говорити по тому самому телевізору, який дивиться величезна кількість поляків, почне говорити про користь українців, які працюють в Польщі, про ті надходження, які йдуть від українців до польського бюджету, із яких потім виплачуються польські пенсії, соціальні виплати, з яких фінансуються різні програми, Бо про це ніхто не говорив. Я надіюсь, що про це почнуть говорити і перестануть звинувачувати українців в тих негараздах, які відбуваються в Польщі, і нарешті почнуть брати відповідальність. Ну або якщо у випадку нової влади, то як мінімум почнуть говорити про те, що в тих бідах, які були в Польщі в останню каденцію парламенту, тобто з 19 по 23 рік, винні не українці, винна не війна в Україні. Або хоча б не повністю винна там українці і війна в Україні, а все-таки винні ті політики, які цих 4 роки приймали якісь рішення, приймали якісь законопроекти, вводили зміни, вводили польський лад і так далі. Надіємося, що Туск і його, скажімо так, люди, які будуть працювати з ним пліч-опліч, будуть говорити правду, будуть говорити чесно і будуть стимулювати покращення відносин не між Польщею і Україною, бо це і так ми само собою розуміємо, що відносини між Україною і Польщею на державному рівні це дуже важливо. Але для тих, хто, наприклад, зараз дивиться моє відео і проживає в Польщі, я думаю, набагато важливіше стимулювати покращення відносин між звичайними поляками, звичайними українцями, які не мають жодного доступу до влади і які просто щоденно бачаться на вулиці. І було б дуже добре, щоб їх зустріч щоденно в трамваях, на зупинках, в магазинах викликала все ж таки позитив, викликала якусь вдячність один до другого, щоб поляки були вдячні українцям за вклад в економіку, який роблять ті українці, які працюють офіційно, а українці були вдячні полякам за ту підтримку і допомогу, яку звичайні поляки надавали українцям від 24 лютого, відколи почалась війна. Я особисто дуже вдячний за все, що було зроблено поляками для українців, які прийняли до себе додому, допомогли фінансово і так далі. Мільйони українців через Польщу справді прийшли мільйони, які навіть далі потім повиїжджали. І тут я говорю про те, що повинна ця вдячність бути з обох сторін. І тоді повірте, що і українці, і поляки будуть жити набагато краще, і справи наші спільні підуть вгору. Ви свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео, мені буде дуже цікаво їх почитати. Вдячний, друзі, кожному з вас за лайк. Якщо хтось хоче висловитись, будь ласка, дякую вам всім за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.